Кафе «Перлина» на в'їзді до слов'янського курорту запрошує на відпочинок. Окрім вигідного розташування, кафе пропонує новий затишний інтер'єр для проведення святкових заходів, корпоративів, а також зал, де можна комфортно відпочити родиною. Заклад працює лише декілька місяців, але вже встиг запам'ятатися цікавим декором. З оформленням інтер'єру допомагав професійний дизайнер. Стеля і частина стін розписувалися вручну. Зали оформлені в одному стилі і радують око приємними теплими кольорами і по-домашньому затишною атмосферою. Створений настрій підтримує на належному рівні музичний супровід. Співак Мурат, який працює наживо, допоможе вам відчути колорит цього кафе.
Kucağımda kır çiçeği, senin için topladım.
Весілля – одна із спеціалізацій кафе «Перлина». Тут зможуть повністю організувати для вас незабутнє свято. Прикрасять зал, організують музичний супровід, допоможуть розробити цікаве і смачне меню. Про його реалізацію подбають досвідчені кухарі, які мають величезний досвід роботи. В меню блюда європейської кухні та їжа, приготована на мангалі. Окрема сторінка – незвичні пропозиції для найвибагливіших гурманів. Не розчарують і напої, запропоновані в кафе. Для вас швидко приготують коктейль, який освіжить або навпаки зігріє. Працює в кафе і літній майданчик. Його дизайн теж витриманий в єдиному стилі. Ви зможете відпочити тут в літню спеку або після трудового дня. Цей розважальний заклад порадує поборників здорового способу життя. Під час відпочинку в кафе палити можна лише на літньому майданчику. Кафе «Перлина» готує для вас ще немало приємних сюрпризів. Аби розважити вас, тут регулярно влаштовують виступи популярних артистів та музикантів.
Мы рады вас приветствовать в нашем уютном новом кафе «Жемчужина». Вы сможете комфортно отдохнуть в красивой и уютной обстановке. Ваш отдых мы превратим в сказку. Ждем вас с нетерпением.
Відпочиньте в кафе «Перлина» і переконайтеся, це місце – справжня прикраса слов'янського курорту. Кафе «Перлина», провулок генерала Матвеєва, 16, контактні телефони 2 86 99 та 099 117 76 69.